Напередодні другої річниці, відколи Чернігів отримав статус міста-героя, сесію міської ради 5 березня розпочали з нагородження тих, завдяки кому місто встояло і втримало український прапор навесні 2022-го. Цього дня свою заслужену нагороду почесного громадянина отримав військовий першої танкової Олексій Приходько, який з побратимами тримав оборону на Новоселівському напрямку.
У нас був гранатометний взвод. Ми стояли біля Ульяновки, ну, Вознесенське, да. Там відбивали наступи противників. Там на нас і танками наступали, і тигри були, і піхота була, і все. Ну, було дуже тяжко, але ми вистояли. Ну, не думав, не чекав, що так буду почесним громадянином Чернігова. Я багато років вже тут живу в цьому місці. І вона дуже для мене важить. Це не тільки моя заслуга, моїх побратимів. Так що <laughs> тут не я тільки один свою, ну, як би сказати, там внесок зробив, а інші також.
Цього ж дня сім військовослужбовець і військовослужбовиця першої танкової, які зараз на ротації, отримали медалі за оборону Чернігова в знак подяки від громади. Згадуючи оборону міста, її учасник про те, що допомогло місту героїв стояти, каже так.
Сміливість наша і всіх військовослужбовців, і не тільки військовослужбовців, в першу чергу волонтерів. Якби не волонтери, було би ще важкіше. Було дуже сильно об'єднане місто.
6 березня 2022 року указом президента України наш Чернігів отримав статус міста-героя. А насправді міста героїв. Адже це про подвиг людей, про подвиг кожного чернігівська, кожного військового, кожного поліцейського, лікаря, рятувальника, працівників комунальних служб, кожного водія, продавця, кожного волонтера, добровольців, які в перші дні війни пішли в військкомат та тероборону, щоб отримати зброю та захищати рідне місто. Кожного, хто лишився в місті, щоб допомогти йому вистояти. І ми вистояли. Чернігів вистояли. Бо місто – це люди. Героїчні люди Чернігова, північних воріт Києва, серця країни, яке ми захистили.
Громада не припиняє підтримку своїх захисників та захисниць. На цій сесії міської ради затвердили рішення передачі закуплених коштів міського бюджету 11 комплексів РЕБ для першої танкової. Їх використовуватимуть на Донецькому і Запорізькому напрямку. Також під час минулої поїздки ВО міського голови і депутатів перший танковий батальйон першої танкової передав список необхідного для закупівлі. Минулої сесії затвердили передачу першої партії і нині це зробили з рештою потреби.
Вже цього тижня все має поїхати до лінії зіткнення. Тому сесію проводили позачергово, щоб максимально швидко після процесу закупівлі все потрапило туди, де зараз необхідне, зазначив Ломако. На сесії також затвердили звіт про виконання бюджету у 2023-му. Його ВО міського голови охарактеризував так.
У 2023 році основні сили і кошти громада міста направляла на відновлення міста після руйнувань російських і допомога нашим Збройним силам, щоб вони цих російських покидьків більш впевнено знищували на всіх напрямках. А також розвиток напрямку реабілітації, соціальної підтримки наших захисників, вшанування їхньої пам'яті і трішечки на відновлення інфраструктури міста, там, придбання нових тролейбусів, відновлення якогось дорожнього покриття мінімально. От. Але переважно це було відновлення після руйнувань, це, зокрема, укриття, це заклади освіти, заклади охорони здоров'я і підтримка Збройних сил України.